Книга Буття, 31 розділ. І почув був Яків слова Лаванових синів, що казали: Яків забрав усе, що було в нашого батька, і з того, що було в батька нашого, зробив собі всю оцю честь. І побачив Яків Лаванове обличчя, а ото він тепер інший до нього, як був учора і позавчора. І промовив Господь до Якова: вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, а я буду з тобою. І послав Яків, і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї, та й промовив до них: я бачив обличчя вашого батька, що він тепер інший до мене, як був учора й позавчора. Та Бог батька мого був зо мною. А ви знаєте, що всією силою своєю я служив вашому батькові. І батько ваш сміявся з мене, і 10 разів міняв заплату мені. Але Бог не дав йому чинити зло мною зле. Коли він говорив був отак: крапчасте буде заплата твоя, то й котяться всі овечки та кози крапчасті. А коли скаже так: пасасте буде заплата твоя, то й котяться всі овечки та кози пасасті. І відняв Бог худобу вашого батька та й дав мені. І сталося в час, коли отара злучувалась, звів був я очі свої та й побачив у сні, аж ось козли, що спинилися на овечок та на кіз, були пасасті, крапчасті й рябі. І сказав мені ангел у сні: Якове, а я відказав: ось я. Він промовив: зведи свої очі й побач усі кози, що спиняються на овечок та на кіз, пасасті, крапчасті й рябі. Бо я бачив усе, що Лаван виробляє тобі. Я Бог Бет-Елу, що ти намастив був там пам'ятника, і мені склав там обітницю. Тепер уставай, вийди з цієї землі і вертайся до землі твого народження. І відповіли Рахіль та Лія, та й сказали йому: чи ми маємо частку та спадщину в домі нашого батька? Та ж він нас полічив за чужинців, бо продав нас і справді пожер наше срібло. Бо ж усе багатство, що Бог вирвав від нашого батька, воно наше та наших синів, а тепер зроби все, що Бог наказав був тобі. І встав Яків і посадив синів своїх і жінок своїх на верблюди. І він забрав усю худобу свою і все майно своє, що набув здобуту худобу свою, що набув у Падані Арамейським, щоб прийти до Ісаака, батька свого, до землі Ханаанської. А Лаван пішов стригти отару свою, а Рахіль покрала домових божків, яких батько мав. І Яків обманив Лавана Арамейського, бо не сказав йому, що втікає. І втік він, і все, що його, і встав і перейшов річку, і прямував до Гілеадської гори. А третього дня розказано Лаванові, що Яків утік. І взяв він з собою братів своїх і гнався за ним дорогою 7 день, та й догнав його на горі Гілеадській.
І прийшов Бог до Лавана, арамеянина, в нічнім сні, та й до нього сказав: «Стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого». І догнав Лаван Якова, а Яків поставив намета свого на горі, і Лаван поставив з братами своїми на горі Гілеадській. І промовив Лаван до Якова: «Що ти зробив? Ти обманив мене і забрав моїх дочок, немов бранок меча. Чого втік ти таємно, і обікрав мене, і не сказав мені? А я був би відіслав тебе з радістю, і з співами, з бубном, і з гуслами. І ти не дозволив мені навіть поцілувати онуків моїх і дочок моїх. Тож ти нерозумно вчинив. Я маю в руці своїй силу, щоб учинити з вами зле. Але Бог вашого батька вчора вночі сказав був до мене, говорячи: стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. А тепер справді підеш, бо ти сильно затужив за домом батька свого. Але нащо ти покрав моїх богів?» А Яків відповів і сказав до Лавана: «Тому що боявся, бо я думав, аби но він не забрав від мене своїх дочок. При кому ж ти знайдеш своїх богів, не буде він жити. Перед нашими братами пізнай собі, що твого в мене, і візьми собі». А Яків не знав, що Рахіль їх покрала. І ввійшов Лаван до намету Якового, і до намету Ліїного, і до намету обох невільниць, та нічого не знайшов. І вийшов він із намету Ліїного, і ввійшов до намету Рахілиного. А Рахіль узяла божки і вложила їх до сідла верблюда, та й сіла на них, і обмацав Лаван усього намета, і нічого не знайшов. А вона сказала до батька свого: «Нехай не палає гнів в очах батька мого, бо я не можу внести перед обличчя твоє, бо в мене тепер звичайне жіноче». І перешукав він, та божків не знайшов. І запалав Яків гнів, і сварився з Лаваном. І відповів Яків і сказав до Лавана: «Яка провина моя, який мій гріх, що ти гнався за мною, що ти обмацав усі мої речі, що ти знайшов зо всіх речей свого дому, положи тут перед моїми братами і братами своїми, і нехай вони розсудять поміж нами двома. Я вже 20 літ із тобою, вівці твої та кози твої не мертвіли свого плоду, а баранів отари твоєї я не їв. Розшарпаного диким звірем я не приносив до тебе, я сам ніс ту шкоду. Він мене домагався ти того, що було вкрадене вдень і що було вкрадене вночі. Бувало, що вдень з'їдала мене спекота, а вночі паморозь, а мій сон мандрував від моїх очей. Таке мені 20 літ у твоїм домі. Служив я тобі 14 літ за двох дочок твоїх і 6 літ за отару твою, а ти 10 раз зміняв мені свою заплату. Коли б не був при мені Бог батька мого, Бог Авраамів, і не той, кого боїться Ісаак, то тепер ти відіслав би мене в порожні. Біду мою й труд моїх рук Бог бачив і виказав це вчора вночі.
І відповів Лаван і сказав до Якова: «Дочки, дочки мої, а діти мої діти, а отара моя отара, і все, що ти бачиш, то моє. А дочкам моїм, що зроблю їм сьогодні, або їхнім дітям, що вони породили їх. А тепер ходи, я й ти вчинімо умову, і оце буде свідком поміж мною й поміж тобою». І взяв Яків каменя і поставив його за пам'ятника. І сказав Яків браттям своїм: «Назбирайте каміння». І назбирали каміння вони та й зробили могилу, і їли там на тій могилі. І назвав її Лаван Егер Сагадута, а Яків її назвав Галет. І промовив Лаван: «Ця могила свідок між мною і між тобою сьогодні, тому то й названо ймення її Галет. І Міцпа, бо сказав: нехай дивиться Господь між мною і між тобою, коли ми розійдемося один від одного. Коли ти будеш кривдити дочок моїх, і коли візьмеш за жінок понад дочок моїх, то не людина з нами, а дивися, Бог свідок між мною і між тобою». А Яків сказав до Лавана: «Ось ця могила, й ось той пам'ятник, якого поставив я між собою і між тобою. Свідок ця могила і свідок цей пам'ятник, що я не перейду цієї могили до тебе, і ти не перейдеш до мене цієї могили та цього пам'ятника на зле. Розсудить між нами Бог Авраамів і Бог Нахорів, Бог їхнього батька». І Яків присягнув тим, кого боїться його батько Ісаак. І приніс Яків жертву на горі, і покликав братів своїх їсти хліб, і вони їли хліб і ночували на горі.